День знань – це, мабуть, єдине свято, яке одночасно є і загальним для всіх, і особистим для кожного. Першоклашки з незрозумілим їм трепетом, ховаючись за величезними букетами квітів і тримаючись за руки батьків, роблять свій перший крок на безкрайньому шляху знань. А новоспечені студенти вперше вступають у доросле життя. Учні шкіл, технікумів, коледжів, вузів, подорослішавши за літо, відпочивши, засмагнувши, знову зустрічаються зі своїми друзями, діляться враженнями про літні канікули. Батьки, бабусі й дідусі проводжають своїх дітей та онуків у новий навчальний рік, де їх чекають вчителі та викладачі, люди, які поведуть їх до знань. Безперечно, у всіх є близькі друзі, знайомі, для яких День знань – подія не тільки урочиста, але й дорога серцю. Директор Ужгородського торговельно-економічного інституту, Київського національного торговельно-економічного університету та одноіменного коледжу Петро Петрович Гаврилко вітає величезну студентську когорту, більше трьох тисяч юнаків та дівчат, та викладацький колектив з початком навчального року. Майбутні фінансисти, економісти, менеджери туристичної та готельної галузі, технологи харчової промисловості, представники семи спеціальностей прийшли сьогодні в аудиторії цих двох відомих у краї навчальних закладів. У цей день, йдеться у привітанні керівника, починається дорога в майбутнє для кожного з вас. Саме у День знань ви з особливою теплотою згадуєте своїх вчителів і викладачів, їх неоціненну роботу розуму і серця. Усім, хто сьогодні переступив поріг наших навчальних закладів, щоб здобувати знання та спеціальність, бажаю обов'язково досягти своєї мети у житті, знайти взаєморозуміння з викладачами, зустріти добрих і надійних друзів. Будьте щасливі, здорові та успішні!